Так, гранулятор Артмаш кидає гранулу разом із мучкою, тобто гранула не, не трамбує, температура велика. Зараз буду чистити гранулятор сумішю висівок, піску. п'ятнадцять літрів висівок, півтора стакана піску. І буде зараз сімсот мілілітрів олії. Така буде суміш. Ось така суміш получилась.
Так, після чистки гранула стала набагато твердіша, немає мучки. І температура сімдесят сімдесят два градуса. Температура гранули.
Так, щоб не сипало мучки, допомогла повністю чистка з піском. І заміна висівок. Висівки були в мене дуже мілкі. І з мучкою висівку я поміняв. Це мені запропонували хлопці в телеграм-каналі. Тому дякую. Все, можна працювати далі.